3,5 години роботи однієї швеї витрачається на те, щоб пошити отакий комплект одягу. Було багато, ми дуже довго йшли до того, щоб вийти на ту якість, яка є зараз. Щоб я, ну, просто, от ви бачите, у нас тут їх там лежить дуже багато.
Підприємець Дмитро Довгалюк демонструє набір дитячого одягу, який разом з іншою білизною, іграшками та засобами гігієни для новонароджених та породіль його компанія комплектувала до великої коробки та півтора року доставляла в усі куточки України. Таким бейбі-боксом держава з вересня 2018 року забезпечувала українські сім'ї, в яких народився малюк. Нині на складах Дмитра лежать тисячі товарів загальною вартістю понад 15 мільйонів гривень. Що робити з ними далі, Дмитро Довгалюк поки не знає, адже уряд саме ухвалив рішення замінити бейбі-бокси з товарами на грошову допомогу родинам. Кошти надходитимуть батькам на спеціальну картку вже з 1 вересня. Однак Міністерство соціальної політики планує визначити, на що саме та в яких магазинах родини зможуть їх витратити.
Що батьки дитини можуть звернутися за компенсацією протягом 12 місяців з дати народження дитини та самостійно протягом року витратити кошти грошової компенсації виключно для придбання дитині одягу, взуття, засобів гігієни та догляду, текстилю, іграшок, засобів гігієни для породіль.
Катерина Будніченко, мама семимісячного Кирила, переконана, що гроші на перші потреби малюкам – це добре. Однак бейбі-бокс значно краще. Родина особливо відчула переваги готового набору, адже перші місяці життя сина прийшлися на карантин, коли дитячі магазини не працювали, а доставка товарів з-за кордону затримувалася.
Коробка классная, плотная, и мы действительно пользуемся под игрушки.
Коробка класна, щільна, ми використовуємо її для іграшок.
Получив бэби-бокс, я посмотрела, думаю, о, там мы, допустим, могли бы это лучше купить, это лучше купить, да, ну, с одной стороны.
Отримавши бейбі-бокс, я подивилася і подумала: о, ми, наприклад, могли б це купити кращої якості, чи те, з одного боку.
Но дело в том, что в итоге потом мы всем пользовались, да, абсолютно всем, и даже теми игрушками, которые там не нужно стерилизовать, ребенку это понравилось, да.
А як наслідок ми потім усім користувалися, і навіть тими іграшками, які не треба стерилізувати. Дитині вони сподобалися.
Но я бы хотела заметить такой факт.
Але я б хотіла відзначити, що багато людей у нас живуть в селах, в маленьких містечках, де прибутки, відверто кажучи, менші.
Очень много у нас людей живет и в селах, да, в маленьких городах, где доходы, ну, скажем так, откровенно меньше, да.
Тому цей бейбі-бокс має певні огріхи, але загалом укомплектований непогано, дуже непогано.
И данный бэби-бокс, я считаю, что скомплектован с учетом небольших там погрешностей, да, неплохо, очень неплохо.
Коли пакунки малюка тільки з'явилися у 2018 році, вони містили близько 30 предметів. Відтоді вміст коробки переглядався 4 рази, якість і кількість товарів зростала. Остання версія пакунку, який породіллі досі отримують в деяких регіонах, складається з понад 60 одиниць одягу, білизни, іграшок і засобів гігієни для малюка і мами. Опитування Міжнародного фонду ЮНІСЕФ показали, що на початку дії програми державної підтримки сімей 35% були задоволені пакунками малюка, решта воліли б отримати грошову компенсацію. У 2020-му вже 80% батьків, маючи вибір, надали перевагу коробці з товарами.
Зразу, коли дитина народжується, в тебе немає часу бігати по магазинам, все вибирати. В принципі, набір досить адекватний.
Ну, крім там деяких пунктів, але, ну, я був задоволений абсолютно ним. Тобто там мені було набагато менше клопоту саме з цим бебі-боксом, ніж з грошовою компенсацією.
Гроші – це є гроші, ти їх потратиш, можливо, навіть і не на дитину. А от бебі-боксом ми користувалися всім, що там було. І, наприклад, якщо люди у містах можуть це собі дозволити, піти по магазинах з дитиною, там, то в селах просто немає де їх витрачати, немає як, особливо зараз під час карантину.
Ну, можливо, сім'ї, які неблагополучні, то краще би бебі-бокс отримували, да? Як на мене, я би, напевно, взяла би 5 тисяч гривень і потратила би, можливо, на речі більш кращої якості.
Перший етап – важко зрозуміти, що треба, де його купити, яке саме його купити. Тут ти відкрив, взяв готове, о, там, наприклад, соска, там яка чи яка штучка, і користуєшся.
У Міжнародному дитячому фонді ЮНІСЕФ, який брав активну участь в запровадженні програми «Пакунок малюка» та в постійному удосконаленні вмісту бейбі-боксу, вже закликали уряд повернути цю державну ініціативу допомоги родинам. Тут наголошують, у порівнянні з грошовою компенсацією пакунки мають низку вагомих переваг.
Основна його ідея – це не надати якусь там як грошову або якусь таку допомогу. Основна ідея – це виховання позитивного батьківства, тобто розвити ті навички, правильні навички виховання дитини, які потрібні для правильного розвитку дитини. Пакунок маляти надає рівні права та можливості кожної родини, незалежно від її соціально-економічного статусу. По-друге, також там були вкладені інформаційні матеріали щодо правильного та позитивного виховання дитини, зокрема щодо вакцинації та грудного вигодовування.
Окрім підтримки родин, бейбі-бокси, яких щорічно виготовляли близько 300 тисяч, були неабияким стимулом для українського бізнесу, адже за 2 роки частка вітчизняних товарів у кожній коробці зросла з 15 до 50 одиниць. Їх виготовляли майже 40 підприємств в різних регіонах України. За підрахунками бізнесмена і президента Всеукраїнського об'єднання роботодавців легкої промисловості Олександра Соколовського, після відміни урядом пакунків малюка галузь може втратити майже 1000 робочих місць. Окрім того, Соколовський вважає, що на зміну українським речам з бейбі-боксу прийдуть китайські чи турецькі в магазинах, а їхню якість ніхто не контролюватиме. Відтак єдиною причиною для уряду відмовитись від бейбі-боксів Соколовський вважає корупцію.
Державний бюджет замість того, щоб витратити 3800 гривень, вони витратять 5 тисяч гривень.
Госбюджет, вместо того, чтобы потратить 3 800 гривен, это уже с процентом ЮНОПСа, они потратят 5000 гривен.
І на сумі 1 мільярд 200 мільйонів – це ще десь 350 мільйонів гривень прямих втрат для бюджету.
И на сумме 1 200 000 это еще там порядка 350 миллионов прямых потерь бюджета. То есть кто-то где-то в кабинетных кулуарах придумал эту схему, украсть из бюджета деньги, я уже сказал, 350 миллионов это дополнительных денег из бюджета, и украсть у молодых родителей на разнице между опт и розница.
Тобто хтось десь в кабінетних кулуарах придумав цю схему, щоб вкрасти гроші з бюджету. Це 350 мільйонів додаткових коштів і вкрасти у молодих батьків на різниці між гуртовими і роздрібними цінами.
То есть заработает какая-то розничная сеть.
Тобто заробить якась роздрібна мережа. А роздрібній мережі не проблема додати 10% до своєї націнки і ці 10% дати як відкат тим чиновникам, які допомогли.
Я уже писал, что розничной сети не проблема добавить там 10%, условно говоря, к своей наценке, эти 10% откатить там тем чиновникам, которые им в итоге помогли.
Однією із причин заміни пакунку малюка на грошову компенсацію в уряді називають провал тендеру на формування та доставку коробок. Раніше його організовувало управління ООН по обслуговуванню проєктів ЮНОПС. Тепер цим займається державна установа «Професійні закупівлі». Під час проведення останнього тендеру вона нібито помітила ознаки змови декількох учасників і звернулася до Антимонопольного комітету України. Водночас дискваліфіковані учасники так само подали скаргу через їх виключення з процедури. Тому на час розслідування тендер зупинили. Фахівчиня платформи з публічних закупівель каже, що не вбачає жодних порушень в самій процедурі проведення торгів. Однак через бюрократичні нюанси наступний тендер може відбутися не скоро.
Треба десь там місяць на розробку тендерної документації, на її затвердження, потім місяць на подачу тендерних пропозицій, потім там 20 днів замовнику на розгляд тендерних пропозицій, потім на аукціон. Ну, тобто це може затягнутися приблизно на 4 місяці загалом, ну, максимально, так, проведення нової тендерної процедури. Тому зараз, наскільки я розумію, уряд шукає будь-які альтернативи, щоб хоча б на певний час задовольнити потреби породіль. Так, і я думаю, що це пов'язано з тим, що просто немає часу зараз на проведення нової процедури.
Якщо уряд вирішить залишити допомогу батькам у вигляді 5 тисяч гривень, підприємець Дмитро Довгалюк планує розформувати комплекти і передати їх у реалізацію магазинам. Втім, якщо нині собівартість пакунку складає 3800 гривень, то за підрахунками Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, купуючи ті самі товари окремо в магазинах, батьки сплатять щонайменше 7 тисяч гривень.